Слухайте мене, синки. Я є ваш новий тренер, вчитель фізкультури. Ну, на перші заняття можете до мене звертатися містер Пістер. От ти дивись, воно сі бити лізе. Я тобі зараз карк зламаю, ти гімнюко. Ніхера собі. Ти відпустити не маєш права, я свої права знаю, я є неповнолітній гімнюк. Ну, раз ти то знаєш, то чого ти на мене, старшого хлопа, поліз? Дебіляка. Ей, то капець. Ну, блін, я бив всіх, бив всіх, а того не зміг. Тепер так во. Продовжимо далі. З того семестру ми будемо вивчати баскетбол. Будемо ганяти за м'ячом, відбирати одне в одного. Зараз я позбираю твій конспект, бо я все заготував, що я маю вам дебілякам сказати. Не буду я тебе слухати. Ти що, якийсь гуру чи що? А ти взагалі не хочу тебе слухати. Значить так, вони всі пішли, а ми щось лишаємо. Лишаються тільки ті, хто буде грати в баскетбол. Всі решта можуть йти на гандбол чи в жіночу роздівалку там в замочну скварину сі дивити і підглядати за бабами. То є ваші справи, я в вашому віці теж таке робив. Але раз ви маєте м'яч, то ви мусите мені показати, що ви є грачі, що з вас будуть люди. Бо по-інакшому здам всіх в воєнкомат, підете служити. Ідіоти.